Привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Як я й казала, дуже скоро виходить «Магія в мені 2» автора Іса Тарк. Це в нас фентезі. І судячи з анотації, ну прямо дуже все серйозно. Там і прокляття, і магія рун, і магічна академія, і любовний трикутник, і головна героїня просто в епіцентрі подій. В принципі, все як в житті, бо все крутиться навколо неї. Я думаю, що кожна з нас хотіла, щоб в неї була якась така пригода, можливо, магічна. Ну, я, наприклад, хотіла, щоб в мене щось було магічне в житті, але, <laughs> я живу в реальному світі, <laughs> тому про магію читаю тільки в книжках. Наголошую, що цю книгу через декілька днів ви зможете почути абсолютно безкоштовно, але поділено на дві частини. А хто хоче прямо зараз, без реклами, повністю слухати цю книгу, тоді ставайте нашим спонсором за 35 гривень в місяць. Приємного прослуховування і невеличка анотація. Не тільки життя Аріленни міняється, а й вона сама. Бажання допомогти іншим ставить дівчину не перед легким вибором. З однієї сторони кохання і своє життя, а з іншої – життя дорогих людей, яких можна врятувати тільки якщо ризикнути і піти до жреців старої релігії, до яких, як виявляється, сама й відноситься. Спадок предків, який передався Аріленні, магія рун, дар чи прокляття. Хмари згущуються, королівство на межі перевороту і кровопролиття. В книзі «Магічна академія», «Любовний трикутник», «Руни».